Солом'яний бичок.
Став лайк та підпишись.
Жили собі дід та баба. І такі вони були бідні, що аж жах. От баба й каже діду:
Зроби мені, діду, солом'яного бичка і обсмоли його смолою. Та нащо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, я вже знаю навіщо.
Нічого робити. Зробив дід солом'яного бичка і обсмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує:
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку допряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, ведмідь суне.
А ти хто такий?
А бичок і каже:
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Ведмідь каже:
Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати.
Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка нема.
Ой, лихо мені, лихо, де ж мій бичок дівся? Мабуть, він уже й додому пішов.
Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда.
Діду, діду, бичок наш ведмедя привів. Ану йди впіймай його.
Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ні світ ні зоря, баба вже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує:
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк. Та до бичка.
Ти хто такий?
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
А вовк і каже: Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо ці собаки обідрали.
Бери,
каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти. Драв, драв, та й застряг, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бачить, бичка й не видно. Вона подумала:
мабуть, бичок мій додому побрів.
Коли дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона до діда. Дід і вовчика у погріб кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка.
А ти хто такий? Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ой, коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті хорти трохи шкуру не зняли з мене. Бери,
каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лиску. А наступного дня й зайчика-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та й давай ніж гострити. А ведмідь його питає: Діду, навіщо ти ніж гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі бабі кожухи.
Ой, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу.
Ну, гляди,
відповів дід. Взяв і випустив ведмедя. А сам сів і знов ножа гострить. А вовк його й питає: Діду, а навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену.
Ну, гляди,
відповів дід і випустив вовка.
Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає.
Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, а нащо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те курей принесу.
Ну, гляди, відповів дід і випустив лисичку. Сидить та ще й ножа гострить. Зайчик його й питає.
Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те городини всякої принесу.
Відпустив дід і зайчика. От переночували ніч, коли на ранок ні світ ні зоря, аж щось шкряботить у двері. Баба прокинулась.
Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Ану піди подивись.
Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг, аж у двері хтось знову шкряботить. Повен двір овець вовк понагонив. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. А зайчик понаносив городини всякої. І дід радий, і баба рада. Взяли вони, попродали овечки та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумакувати. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі.
Став лайк та підпишись.